Так, пане Тарасе, зі Сполучених Штатів Америки і, звісно, з однієї з ключових новин, про яку заявив Дональд Трамп кілька днів тому. Він сказав, що Сполучені Штати Америки, значить, будуть випробовувати ядерну зброю. Newsweek повідомляє, що Штати готуються до першого після розпорядження президента Трампа випробування міжконтинентальної балістичної ракети, здатної нести ядерну боєголовку. На минулому тижні Трамп про це оголосив, сказав, що наказав Міністерству оборони негайно розпочати випробування цієї ядерної зброї, оскільки Росія і Китай, ключові ядерні конкуренти США, продовжують відповідні випробування. Значить, це видання Newsweek також стверджує про те, що ця балістична ракета може бути запущена з Каліфорнії в напрямку Тихого океана 5-6 листопада, тобто через пару днів. Давайте спробуємо зрозуміти, навіщо це Дональду Трампу. Він пояснював, що от Росія і Китай основні, значить, ключові ядерні конкуренти, і вони продовжують випробування. Потім він говорив, що Сполучені Штати Америки не можуть собі дозволити сидіти, склавши руки, поки всі випробовують, а чому ми не будемо цього робити і так далі. Яка основна мета цього випробування? Це показати кому і що?
Ну, показати всьому світу, що шериф повертається, шериф, який буде підтримувати порядок, що він бачить, що шериф бачить, що розмови, вмовляння, які панували останні 15 років фактично, вони не працюють. Авторитарні держави нахабнішають і чомусь думають, що можуть себе поводити як яким заманеться. Це тиск в першу чергу на Росію, тому що там же ж, якщо там же ж не випробовування, ну давайте так, випробовування ядерної зброї і запуск ракет – це дві різні речі.
Так.
Запуск ракет без ядерної боєголовки – це одне, так, ну це можуть багато робити, Північна Корея, Іран можуть це робити. А випробовування ядерної зброї – це фактично перевірка стану арсеналу, чи працюють ядерні боєголовки. Тому що зазвичай, коли будується ядерна зброя, проводиться її випробовування. А потім періодично для того, щоб дивитися, чи працює ця система, проводяться ядерне випробування. Ну, останнє, наприклад, подібне ядерне випробування робила Франція наприкінці 90-х. Вони робили якраз у французькій Полінезії. Був там дика протидія, в Австралії кричали, що будуть бойкотувати французькі товари і так далі. Зараз вони хочуть зробити наступне. Яка мета? Цього, скоріш за все, воно буде зроблено. Це питання до Росії. Якщо ви там щось погрожуєте, то покажіть, чи працює вона у вас ядерна зброя. Там же проблема може бути виникнути якраз у Росії. А чи є у них інфраструктура для проведення ядерних випробувань. Тому що останні випробування, які робив Радянський Союз, ну там багато вибухів робилося, біля 170 за все існування Радянського Союзу, багато з яких було не бойове використання. Це було використання цих ядерних боєголовок, ну, наприклад, як от на Донбасі було одне ядерний вибух, так, для того, щоб там, ну, подивитися, як там шахту можна по-іншому зробити, як там можна пустоти створити і так далі. Ну, наприклад, для бойового ядерного випробування використовувалися полігони на території нинішнього Казахстану, Семипалатинську.
Угу.
Чи, звичайно, що у росіян тепер такого доступу не буде і вони не можуть зробити. Так? На це питання до Росії. Якщо ви там понти розпускаєте стосовно там Посейдонів, буревісників і все інше, ніхто з вами тепер розмовляти не буде, вмовляти, падати, знепритомнювати, розповідати про якусь ядерну загрозу. США показують, що у них теж є сила і вона працює. Тепер запитання до Росії. У вас є таке чи ні? Показуйте. І те саме до Китаю. Китай не даремно тут згаданий, тому що Трамп чітко сказав, що вони бачать, що Китай нарощує свою ядерну потугу, нарощує свої військові витрати і готується фактично до зіткнення зі Сполученими Штатами Америки. З Китаєм ніхто так тепер розмовляти не буде, вмовляти, дивитися, що вони там будуть робити. Показують, що вони є одним з претендентів на гегемонію, чого Сполучені Штати робити не збираються, їм так просто віддавати. Тому вони проводять, демонструють силу. Думаю, далі демонстрація сили – це буде Венесуела, де буде показано, що країни, там, як Росія, <clears throat> Китай та інші країни, не матимуть баз таких плацдармів для наступу на інтереси Сполучених Штатів Америки в Латинській Америці. От, і так далі. Тому це демонстрація сили. До цього, до візиту до Південної Кореї, де була зустріч з Цзіньпінем, там вже інші були візити. В Японію, так, дуже багато чого було проговорено. Зустріч була з імператором. Проговорено питання взаємодії по військовій, в першу чергу, лінії. Те саме було з Південною Кореєю. Південна Корея, їм дозволили будувати перший атомний, власне, атомний підводний човен. Ну, звичайно, база буде на території Сполучених Штатів Америки, буде будуватися і так далі. Тому це демонстрація того, що порядок в цьому світі і добробут, який склався після 45-го року, він тримався виключно на спроможності Сполучених Штатів Америки підтримувати цей порядок. Тепер це повертається туди, куди воно, з якого воно початку будувалося.
Угу.
Ви згадували про зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня, яка відбувалася на Південній Кореї. Повідомляли ЗМІ про те, що зустріч тривала годину 40. Проте було зазначено, що на неї було виділено 3 години. Враховуючи, що це зустріч була не один на один, а з делегаціями, враховуючи фактор перекладачів, ну година 40 – це не так багато. Чому, з чим пов'язано було скорочення часу? Можливо, саме з тим, на що ви вже відповідали в першому питанні, що з Китаєм будуть, можливо, по-іншому розмовляти і так далі. Чи ще якісь є фактори?
З Китаєм вже розмовляють по-іншому. Ну, знову дивіться, коли от китайці дуже не люблять, вони йдуть, точніше так, коли перебирається новий президент чи приходить нова людина, вони в першу чергу дивляться, а куди вперше приїжджає президент, в Японію чи в Китай? Якщо приїжджає в Японію, це фактично виклик Китаю. Куди приїхав зараз Трамп вперше?
В Японію.
В Японію. Так. Поговорили з японцями, дали там на військово-морській базі в Японії побував президент на фоні США, на фоні F-35 поговорив. Далі вони фактично заплющують очі на те, що зараз відбувається зі Збройними силами Японії. Японці вже заборонили робити авіаносці після 45-го року зі зрозумілих причин, так? Тому що пам'ятають американці, чим це закінчилось, коли японці будували власні авіаносці, так? Але тепер японцям фактично дозволяють робити це авіаносці. Наприклад, у них вони будували величезні кораблі для, він сказав, ну якщо літаки не можна саджати, то можна ж вертольоти саджати.
Так.
Вони зробили спочатку це. Тепер я вон бачу, буквально десь півроку тому, там вже F-35 сідають на палуби тих авіаносців. Так що процес мілітаризації йде, так, союзники Сполучених Штатів Америки, і тиск на Китай здійснюється. Те, що зараз відбулося, ну це таке тимчасове перемир'я, поки США не вирішать питання, пов'язані з залежністю від рідкоземельних металів, тиском, взяттям під контролем запасів нафти, ну, мається на увазі в першу чергу Венесуела. От далі вони чекають, поки буде стагнати Європа від навали китайських товарів, і вони будуть змушені піднімати мита проти китайських товарів. І це буде додатковий фактор тиску на Китай. А далі подивимося, як будуть розмовляти з Китаєм зовсім по-іншому. Те, що розмова була там скорочена, ну так Трамп подивився, значить, поки немає про що розмовляти. Трамп, точніше, китайці продовжують удавати, що начебто нічого не розуміють. Американці розуміють, що час розмов закінчується і вмовлянь, і вони активно зараз будують стратегію по стримуванню тиску конкретно на Китай.